Від початку повномасштабного вторгнення ресторани всесвітньо відомої мережі «МакДональдз» тимчасово зачинились по всій території України. Нещодавно заклади почали поступово відновлювати свою роботу. Сьогодні дійшла черга і до Рівного. На відкриття прийшло чимало мешканців та гостей міста. Кажуть, встигли засумувати за улюбленими смаколиками.
Я взагалі з Маріуполя, в мене з 14-го року не було це. От. Я в Запоріжжі постійно їздив, тому я чекав гораздо довше, чим воно тут зачинилося.
Я, в принципі, теж люблю цей заклад. Ми любимо вихідні тут проводити. І ось така погода, тим більше сьогодні гарна, прийшли.
Я вважаю, що це взагалі дуже чудово, що він відкрився у нас. Це є показником того, що ми рішуче наближаємось до перемоги.
Аби скуштувати улюблену їжу, до дверей ресторану прийшли й маленькі рівняни.
Картошку фрі, люблю їх соки всякі. Іграшки дуже-дуже класні.
Сильно чекав, поки Макдональдс в Рівному відкриється?
Ну так.
Ну да, навіть в школу не пішов, да?
Бургер.
Бургер, а ще що любиш?
Картоху.
Щоправда, аби зробити та отримати замовлення, рівнянам доводилось витратити чимало часу у черзі.
Мала спостерігала і чекала, і казала, що татко купив, то вже мушу стояти чекати. Людям щастя дай добре.
До відкриття ресторан готувався згідно встановленого графіку. Однак відтепер у працівників з'явились нові правила. За збігом обставин сьогодні їм вдалося відпрацювати новий алгоритм дій під час загрози ракетних ударів.
Під час повітряної тривоги відразу припиняється робота закладу. Всі працівники і відвідувачі мають негайно евакуюватися. І після відновлення роботи, коли вже припиняється повітряна тривога, протягом години ми маємо відновити роботу ресторану. Відповідно, після цього наші відвідувачі і гості можуть повернутися вже до нашого закладу.
Також відомо, що заклад не працюватиме й під час відключення електроенергії. Продовжуватимуть роботу орієнтовно через годину після відновлення електропостачання. При спокійній та стабільній ситуації працюватимуть у звичному режимі. Софія Капінос, Олег Шаламай та Михайло Мандзюк. Телеканал ITV.